Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему «Ціна слідування за Ісусом». Чому, власне, така тема? Коли ми приходимо до церкви, особливо людина, яка в перший раз приходить до церкви, не раз ми собі малюємо церкву як будинок, в якому ми знаходимо Господа, Господь нас благословив, і після того моменту у нас починається дуже легке життя. Ми є настільки благословенні Богом, що ми тільки підняли руку до неба і відразу все отримаємо в нашому житті. Насправді ж, коли ми з вами вивчаємо картину християнського життя і побачимо тих людей, які ходять з Господом, в першу чергу Ісус, після нього апостоли, після нього перша апостольська церква, а так всі пророки Нового і Старого Заповіту, служителя Божі, ми побачимо, що їхнє життя не завжди складалося так, якби ми собі уявляли мирськими очима. Ми б хотіли в своєму житті мати подостаток, хотіли би в своїх коморах мати все те, що задовільняє нашого зовнішнього чоловіка. Одним словом, ми би хотіли стояти матеріально вище, ніж стоїть світ. Бувають випадки, що так може бути. Господь хоче нас благословити і матеріально, але не завжди так є. Ціна слідування за Христом. Перш за все, я хочу покласти в основу наших роздумувань слова Євангелиста Івана, любимого учня Ісуса Христа, який є записана п'ятнадцята голова, дев'ятнадцятий вірш. Йоанна п'ятнадцять, дев'ятнадцять. Коли б ви зо світу були, то світ своє любив би. А що ви не зо світу, але я вас вибрав, тому світ вас, бачите, яке слово стоїть? Ненавидить. Одне тільки таке слово, і ми відразу можемо бути дуже насторожені. Чому так? Ми живемо на ворожій території. Територія, яку ми спадкували від наших батьків Адама і Єви, які жили багато-багато років тому, були родоначальниками людини на землі. Певного дня ці люди не послухались Бога і за свій непослух були вигнані з Едемського саду. Вічність з Богом втрачена, райське або добре, правильне життя з Богом втрачене, людина більше не може бачити Бога, і більш того, людина живе на землі, яка є проклята внаслідок перворідного гріха непослуху людей. Тепер ми є під короною Люцифера або архангела темноти, ім'я якому на сьогоднішній день є Сатана, диявол і подібні синоніми. Він керує цією землею. Фактично все на певний проміжок часу до якогось певного бар'єру є під його владою. І тому, коли ми на сьогоднішній день приходимо до церкви, коли ми вириваємося з його тенет, коли ми приходимо до пізнання правди, а в дальнішому до пізнання спасіння, ворог ніколи не буде спати. Він буде атакувати. І ви можете персонально завжди переконатися на собі, коли ви починаєте своє життя в Бозі, відразу будуть певного року атаки. Людина, яка приймає заповіт з Господом, складає святе водне хрещення, чи кається, пізнає правду, віддає своє життя для Господа, тут як тут, для такої людини і прийдуть випробовування, і прийдуть надзвичайні спокуси. Якщо хтось говорить в своєму житті, що я прийшов до церкви, прийняв Господа, і від того моменту моє життя стало дуже гладким, і моє життя є встелене великими благословіннями, не вірте такому. В більшості випадках, а можна сказати завжди, ви отримаєте певного роду випробування. Але ніколи цього, ніколи цього не лякайтесь. Ви є покликані зі світу, ви починаєте нове життя, ми починаємо нове життя, і тому ми входимо в нове царство. То царство, яке ми получаємо від Бога, воно є всередині в нас. І тепер, коли ми будемо пізнавати правду, це царство буде все більше і більше відкриватись. Ми готовимося до вічності. То царство, яке є в нас всередині, закони царства, яке дає для нас Біблія, буде законом царства, яке ми будемо з вами мати у вічності. Як ми на сьогоднішній день сприймаємо церкву, як ми сприймаємо Слово Боже, наскільки ми довіряємо цьому Слову, це саме ми побачимо у вічності, тільки, звичайно, уже без гріха. На сьогоднішній день ми маємо сумніви, на сьогоднішній день ми маємо недорозуміння, на сьогоднішній день не завжди все ми можемо сприйняти і зрозуміти, але Слово Боже побудоване не тільки на розумінні, Слово Боже в більшості випадках побудоване на довір'ї. Ми віримо в те, що сказав Господь, ми не сперечаємося з тим, і якщо навіть тяжко не раз пояснити, ми сприймаємо це вірою. Ціна слідування за Христом. В той момент, коли ми покаємося, в той момент, коли ми правдиво прийняли Ісуса Христа, особливо ті люди, які прийшли зі світу, вони відразу побачать, ми відразу побачимо переміну в своєму житті. Перш за все, друзі почнуть зовсім по-інакшому реагувати на нас. Вони відразу, відразу побачать зміну в вашому житті. Вони побачать зміну у відношенні до речей, вони побачать зміну у вашому характері, вони побачать зміну до того, як ви почали спілкуватися з тими друзями, кого ви колись називали друзями.
Не кожному це сподобається, тому що у ваших відносинах почне пробиватися зерно правди. І якщо раніше, навіть якщо ви ходили до церкви, і не завжди правда була основою вашого життя, ви ходили до церкви, але життя могло бути роздвоєним. В церкві ви були одні, поза церквою ви були зовсім іншими. Таку картину ми можемо спостерігати, коли в церкві людина може бути одною, а поза церквою зовсім другою. І раптом Господь торкається вашого життя. Ви шукаєте Господа, Господь вам відкривається, і проходять надзвичайні зміни у вашому житті. Реакція від світу негативна по відношенню до вас, ви починаєте духовно рости. Ви бачите свої недоліки, ви бачите недоліки своїх друзів. Ви тепер не боїтеся сказати навіть персонально про себе по відношенню до своїх друзів, що я робив неправильно, і я тепер так буду продовжувати робити по відношенню до слова, але тепер правильно. Не кожному це сподобається. Не сподобається те, що тепер нема таких компаній, не сподобається те, що тепер немає такої нібито вольготності, не сподобається те, що тепер я не буду робити того, чого я, те, що я робив колись. Але в усьому тому ви будете насолоджуватися життям. Ви будете бачити, що тепер ваше життя не марнується. Тепер ви будете бачити ціль свого життя. Ви тепер будете розуміти дійсно Голгофу. Тепер ви дійсно розумієте страждання Христа. Тепер ви дійсно розумієте, де б ми могли бути, якщо би певного дня Христос нас не знайшов, і ми би так залишилися в цьому світі. Яка користь від того, що я маю розкішне, гарне життя, що ніби я маю спілкування, але це спілкування тепер ми бачимо не завжди є правдиве з людьми, і це все веде мене в погибель, це все веде мене в пекло. Яка користь людині, яка буде володіти цілим світом, а душа її буде горіти в геєні огняній? Певного дня Христос ставить таке питання перед фарисеями, перед тими, хто любив золото, хто любив срібло, хто любив почесті, хто любив перше місце в церкві. Яка користь для людини, що сьогодні ви будете в своєму домі мати все без винятку, але у вашому домі не буде спокою, у вашому домі не буде радості правдивої, у вашому домі не буде надії, у вашому домі не буде любові. За це, це за гроші не купиш. Які б великі гроші ви не мали, скільки б друзів добрих ви не мали, з якими немає значення, з якими степенями науки вони б не були, якщо у вас немає контакту з Богом, у вас не буде правдивого спокою, радості, миру, а саме основне – людина, яка просто тратить своє життя і готується до вічності, сама не знає навіть з ким.
Зараз ми покаялися, зараз ми прийняли Господа. У нас починається нове життя. Якщо ви бачите навколо вас певні зміни, не лякайтеся. Так повинно бути. Ви вступаєте в нове царство. Ви вступаєте в нове життя. І тепер ви почнете смакувати те, про що ви раніше тільки мріяли, про що ви раніше, можливо, тільки читали в якихось книжках, і що, здавалося, для вас є утопією, тепер для вас це стане реальністю. Царство Боже почне брати місце у вашому житті. І вашим життям почне керувати не хто-небудь, а сам Ісус Христос. Якщо ми з вами подивимося на одного з героїв віри Старого Заповіту Мойсея, ми побачимо, що певного дня Мойсей виховувався в домі фараона. В нього було надзвичайно благополучне життя. Людина, яка претендувала на перше місце в Єгипетській імперії, свого часу найсильніша імперія світу. І певного дня Господь торкається його серця, ми читаємо Дії святих апостолів, сьома голова, двадцять третій, двадцять п'ятий вірш окремо. Дії сім, двадцять три, двадцять п'ять. І йому спало на серце відвідати братів своїх. Він же думав, що брати розуміють, що його рукою Бог дає їм визволення. Та не зрозуміли вони. Великі бажання, добрі бажання, людина навертається до Бога, людина рахує, що краще страдати з народом Божим, ніж мати дочасну гріховну потіху. І людина відразу з цими переживаннями йде до інших, до своїх побратимів, до свого народу. І логічно, звичайно, думало, щоб люди мусили прийняти таку людину. Адже Мойсей не казав чогось поганого. Він хотів поділитися доброю новиною. Він хотів сказати про Бога, відкрити, що Бог готує для них в майбутньому. Але люди, які не є перероджені згори, вони новину про Бога не хочуть слухати. Люди хочуть бачити чудеса, люди хочуть бачити якісь надзвичайні події. Але коли ми з вами говоримо про те, що ми стаємо учнями Ісуса Христа і починаємо нове життя в Бозі, не в світі, а в Бозі, ми відразу бачимо тотальну переміну в своєму житті і в наших відносинах з іншими людьми. Мойсей нічого поганого не зробив, він навпаки зробив дуже добре. Він навіть на карту поклав свою репутацію, коли забив одного із єгиптян.
І здавалося, є основа дуже добре підготовлена, коли ми бачимо, що син, всиновлений фараоновою дочкою, якому відкривається престол керування, він заступається за свій народ, хоче зробити якнайкраще для свого народу, але коли в даній ситуації немає Бога з тією людиною, вона Мойсея не прийме, вона не прийме вас. Якщо ми сьогодні свідкуємо комусь іншими, іншим людям, ми маємо нове життя, Бог для нас відкрився, ми починаємо нову дорогу, не дивуйтеся тому, що світ вас не буде приймати. Світ буде насторожений до вас, світ буде в деяких питаннях навіть вороже ставитись до вас, тому що зараз ворог побачив, що на його території появився посол Ісуса Христа або представник Ісуса Христа, в якому виявляється і спасіння, яке диявол ніколи не може толерувати, і він буде вас атакувати, і при першій же можливості він зробить все, щоб через вас це свідоцтво припинилося. Коли ми з вами вивчаємо життя Йосипа, певного дня Господь сильно відкривається для Йосипа. Уявіть собі картину, що молодий юнак, сімнадцять-вісімнадцять років, і Господь настільки сильно йому відкривається, що відкриває майбутнє його сім'ї, відкриває майбутнє його родини, відкриває навіть майбутнє цілої землі, яке воно буде. Через його руки Господь благословляє цілу родину. І як би ми мусились віднестись до такої людини, через яку ми бачимо великі Божі благословіння в своєму домі? Як би ми, як люди, віднеслися? Правда, логічно, коли ми дивимося збоку, картина виглядає так. Я би повинен би дружити з такою людиною, я повинен мати найкращі відносини з такою людиною, тому що Господь є з нею, Господь благословляє цю людину, а разом з цією людиною благословляє і нас. Але ми бачимо ситуацію зовсім зворотню. Чим ближче Йосип стає до Бога, тим більшу заздрість і ненависть починають до нього мати і не хто-небудь, а його рідні брати. Його рідні брати, його одинадцять рідних братів. І коли фінально через Йосипа відкриваються такі сильні майбутні істини, що навіть батько і мати може поклонитися йому, але це не зв'язано з тим, що він потребує цього поклоніння, що батько і матір поклонилися перед ним, і брати будуть в поклонінні до нього, чи будуть визнавати його авторитет. Це говорить про те, що Господь відкриває, що життя Йосипа буде надзвичайно підняте. Брати могли би радуватися. Чи буде голод, чи буде проблема, чи буде якась розруха в нашому краї, нами буде опікуватися наш брат. Ми стоїмо за його плечима, тому що з ним є разом Господь. Але людина діє зовсім по-іншому. Завість починає нищити.
Якщо ми з вами є Божі, Божими людьми, Господь нас благословляє. Господь мощно кожного з нас благословляє. Хто приходить до церкви, хто ходить правдиво з Богом, ми можемо бачити постійні благословіння в своєму домі. І захист, і матеріальне благословіння, і розумове благословіння, і здоров'я. В всіх областях життя ми можемо бачити, недаремно ми маємо ці молитви, як Господь нас благословляє. І якщо ми десь починали так, проходить певний проміжок часу, особливо ті люди, які прийшли з освіту, я ще раз наголошую. Ті люди, які дивляться за такими людьми, ми бачимо, як така людина росте, піднімається вище, вище, вище. Світ також дивиться, ваші друзі також на вас дивляться. І починається внутрішнє противоборство. Ви починаєте отримувати від своїх близьких те, чого ви б не хотіли мати. А власне ненависть і переслідування. Не бійтеся, шлях встояти. Пройде ще певний проміжок часу, і якщо ви в цьому встоїте, ті, які були біля вас, вони будуть дякувати вам, так як пізніше брати Йосипа подякували для самого Йосипа, що він їх не перекреслив, що він, що він за них молився, що вони були завжди в його пам'яті. І коли дійсно прийшли страшні випробування в цю родину, коли родина помирала від голоду, Йосип їх прийняв і благословив таким благословінням, що проста людина благословити би не змогла. Стійте на своїй дорозі. Якщо ви є з Господом, то є велике благословіння. Тримайтеся за Господа, ніколи не бійтеся, якщо певного роду переслідування приходять у ваш дім. Пам'ятаємо, що ми є сіль землі. Що вимагається від солі? Сіль сиплють. Там, де попадає сіль, особливо на рану, ми відчуваємо біль. Ми є сіль землі. І якщо ми як сіль землі кудись приходимо, люди відразу будуть відчувати цю сіль. І, звичайно, що певна частина людей від такої солі відмовляться, друга частина людей таку сіль прийме. Це, власне, будуть ті люди, які є покликані вами чи через вас до Царства Божого. На слідуючий раз ми з вами будемо говорити про те, як, які, якого роду зневаги падають на людину. Будемо говорити про те, що означає гоніння для християнина і чи варто бути в такому гонінні. Ми будемо говорити навіть про такий момент, що людина, яка ходить з Ісусом Христом, несе царство Ісуса Христа, може навіть бути побита камінням. Тобто може бути надзвичайне переслідування навіть для життя. Зараз ми станемо, ми будемо молитися.
Але вдома я хочу, щоб ви роздумували над тою темою. Ціна слідування за Ісусом. Пам'ятайте, Ісус поклав на хрест своє життя. Батько віддав свого сина. Ціль, щоб ми мали спасіння, щоб ми не попали в озеро Огняне, щоб не тільки ми, щоб наші діти, наші внуки, наші родини, щоб ми всі були спасені. Подумайте, що таке рай і що таке пекло. Подумайте, що таке хрест Голгофи. І якщо сьогодні Господь нас кличе, стіймо міцно і дякуємо Господу, що Він торкається нашого серця, що Він відкривається для нас, тому що багато людей в світі хотіли би сьогодні бути в церкві, але Господь є для них закритий. Чому? Деколи ми не дамо відповіді. Але ви є дуже щасливі, що ви сьогодні є в церкві і можете чути слова Євангелії. Встанемо, будемо молитися.